Для нас це насправді, і Путін це більш ніж розуміє, він феноменально це розуміє, може стати прологом до внутрішнього хаосу, і я би сказав, навіть колапсу. Ну, по-перше, почнеться дуже непроста дискусія, як ви казали, в суспільстві, а власне, за що і як ми воювали. І я думаю, що з Москви вкладуться в цю дискусію не на сто відсотків, а на двісті п'ятдесят. Другий момент пов'язаний з тим, що, власне, це визнання, це майже геноцидальне для кримсько-татарського народу, який є частиною української політичної нації, і це ще додаткові лінії розлому. Це дуже непроста ситуація, я би сказав, навіть феноменально складна для Володимира Зеленського, оскільки президент України за визначенням є гарантом Конституції, відповідає за зовнішню і оборонну політику і має, звичайно, протистояти, ну, звісно, не сам особисто, але бути лідером у протистоянні, у зазіханнях на нашу Конституцію. А тепер уявіть собі, що а які кроки ми можемо здійснити, я тут в даному сенсі, ну, майже фантазую, якщо все ж таки американці підуть на юридичне визнання. Ну, звичайно, ми не будемо визнавати нічого юридично, навіть сам Трамп написав, що ніхто від нас цього не вимагає і, власне, ніхто не вірить, що ми це колись зробимо. Але от уявіть, Трамп підписує якийсь свій указ. У американських президентів є критичне повноваження в сфері зовнішньої політики. І хитро щось пише, ну там є багато маніпуляцій. Найпростіше взяти і визнати там Україну і Росію в межах, коли ми там стали е, з країнами-засновниками ООН. Або щось таке. Ну, тобто маніпуляції можна накрутити скільки завгодно. І це означає, що, уявляєте, яка хвиля зради кимось там, опозиція, не знаю, хто називає себе опозицією, частиною суспільства, вони будуть крутити ще й тему державної зради. Тобто взагалі вся система політичної легітимності в Україні може бути поставлена під питанням. І ми можемо отримати те, що є не хаосом, а реально колапсом. І я думаю, що Путін також прекрасно це розуміє, і що після цього колапсу він отримує набагато більше.